Доброго дня, я Кравчук Олександра Юрівна. Мого сина звуть Кравчук Єгор Андрійович. Ми звернулися в фонд «Рідні люди» за допомогою. У нас діагноз вялий тетрапарез з вираженими руховими порушеннями у вигляді відсутності самостійної ходьби, синдром когнітивних порушень. Нам постійні, постійно потрібні реабілітації, але коштів для цих реабілітацій в нас не вистачає. Ми просимо вашої допомоги, щоб ви нам допомогли зібрати кошти на ці реабілітації. Нам поки два і чотири роки, в нас ще все попереду, ми, у нас є шанс, щоб наш син був здоровою, активною дитиною. Як і кожна мама, я мрію про те, щоб моя дитина бігала по вулиці з іншими дітками, гралася, говорила, ходила до садочка, коли буде це возмож-, коли буде ця можливість. Заздалегідь дякую вам за допомогу і сподіваємося на вашу допомогу.